Всім привіт! Сьогодні ми будемо займатися боксером, а саме будемо міняти на ньому гріпси, звичайні класичні, оригінальні, на гріпси з підігрівом. В мене раніше стояв вітрозахист, і сюди вставляється деталь кріплення. Її треба було знімати. Вчора я цим морочився, хвилин 20 на це витратив, бо дуже плотно, щільно вона там встала. Але через те, що я вже ставив сюди вітрозахист, в мене тут, отак як бачите, є отвір в цій старій гріпсі. Я планую задути сюди між гріпсою і кермом, задути ведешки і таким чином легко зняти гріпсу. Зараз я буду намагатися зняти цю деталь з аналогічно правої сторони. Це нелегко мені було, бо вона там міцно засіла, і треба було використовувати щось такий ключ і розворотити, по суті, це кріплення, інакше виходу вже не було, щоб цю деталь зняти. Тому зараз буду займатися тим самим з правого боку, і після того вже буду думати, як ставити гріпси з підігрівом. Вирішив я, значить, зняти пульт для того, щоб дістатися з гріпси з іншого боку, заряди з цього боку теж ведешки. А тут виявилось так, що залито клеєм зсередини. Ця гріпса, і зараз треба буде думати, що з нею робити, як її нормально буде <laughs> треба знімати. Бо тут реально клей, і це трошки ускладнює цей процес. Що я вам скажу? Всі ці лайфхаки з інтернету, це, звісно, круто. Там, де хлопці просто беруть води, закачують шприцем під гріпсу і дістають її, але з баджаджем так не вийде. Це типу така якість, щоб реально, поки мотоцикл не зупиниться, поки двигун не зупиниться, щоб гріпси ці тримались на тому кермі. Бо, от бачите, я от видно тут по горбику, що десь досюди дійшов. Проштовхую тут ключ оцей, забиваю його, по суті, молотком вже, пропшикую ведешкою, іду трохи далі. І там все просто в клею, тобто ця частина, вона вся проклеєна, щоб, не дай Боже, ті оригінальні ручки з баджаджу не зняли з того мотоцикла. І оце воно було б проклеєно все. Ось шматок аж резини залишився на кермі. І воно вон там видно. Це в клею, і воно вибивалось, реально прям вибивалось, бо інакше просто не знімалось ніяк. Хоча з ведешкою, коли вже весь клей порозклеювався, скажімо так, то з ведешкою воно все виходило дуже легко. Розібрав пульт, все зняв, треба було трошки відпустити дзеркало. Тому зараз буду ставити, прикидати ті ручки і розбирати Фару, щоб дістатися до плюсового контакту з замка запалення. Ну і мінус з гріпс буду кидати на акумулятор. Встановив ручку газу. З неї там є нюанс, треба буде регулювати натяжку тросика, тому що зараз холостого ходу просто нема. Зняв всі фішки, засунув це все сюди всередину, провів дроти. Ось вони йдуть. Пізніше посаджу цю всю історію на чорні стяжки. От, і в нас залишаються тут два дроти, плюс і мінус. Мінус кинув на ось цей бовт. Напруга на цьому бовті є, майже така сама, як і на акумуляторі. Плюсовий дріт буду кидати на замок запалення. Від'єднав вже ось тут фішку. Ось фішка замка запалення. Зараз придумаю, як саме це зробити, і після того під'єднаю. Все ж таки вивів плюс на лапку заднього гальма. На цю лапку подається напруга одразу, як тільки вмикається запалення. От, не зміг від'єднати цю фішку, тому зачистив і припаяв отак от прямо на дріт. І зараз замотаю це все ізоленти. Зняв сідушку, зняв бак, бак знімається дуже легко. Провів оцей дріт, ось він йде, пущу його по рамі, і виходить він сюди от в фару. Все ж таки одразу купив, буду ставити реле від <laughs> Volkswagen на 12 вольт, самі розраховані десь там на 2,5 ампера, тут наче на 10. Релешка коштувала 120 гривень. Поки розібрався, як воно має працювати, ледь не схибився. Це реально трошки важкувато для мене було. Потім, якщо хочете, намалюю схему. Значить, трошки ще поморочився, тому що все поставив, все зібрав. Зібрав релешку, поставив, вмикаю, не працює, не можу зрозуміти чому. Ручки не гріють. Почав перевіряти мультиметром, плюс є, все добре, було недостатньо напруги на цьому болті. Тобто я вмикав перший режим на ручках, і одразу напруга на цьому болті на масі падала до 5 вольт, ну і далі просто вже вимикалась, тобто там була напруга 0 вольт. Заради тесту зараз провів дріт від акумулятора напряму на мінус, все працює. Тобто проблема саме в цьому, тому зараз буду проводити від мінуса акумулятора, напряму буду заводити сюди мінус для живлення ручок і буду вже тестово все це збирати. І такий ще момент, коли перший раз вмикнув, було мені трошки незрозуміло.
Отут, як чуєте, є якийсь писк, не міг довго зрозуміти, звідки він, потім послухав ось цей блочок. І писк виявився саме з нього. При тому, що це на першому, на другому режимі трошки він міняється, на третьому теж, на четвертому режимі писку вже ніякого нема. Ось. Тому так, зараз буду проводити мінус від акумулятора, проведу сюди його і буду вже це все діло збирати. Все ж таки вдалося встановити правильну фару, посунути ті дроти. Складність в тому, що багато дротів, плюс реле, плюс блок керування цими ручками. І фара туди просто не влазить. І треба правильно розкласти дроти. Після того вже елементарно почепив боковий пластик, вітровик і, в принципі, ось боксер з підігрівом готовий. Також кинув на стяжку ось цей дріт від головної ручки, там де є тумблер, для того, щоб воно тут не хиталось, бо воно сильно провисало. Та з іншого боку так само кинув цей дріт на стяжку. Ходить ручка спокійно, тросик там так само спокійно ходить. Тому вже можна казати, що в принципі боксер з підігрівом готовий. Сьогодні їздив, тестував цей підігрів ручок. На максимальному режимі ліва ручка шпарить дуже круто, прям дуже тепло. Я ще їжджу в теплих зимових рукавицях і дуже круто. Реально варто було поставити, поморочитись трохи цим підігрівом. Єдине, виникають в мене питання по цій правій ручці, там де тросик газу, тому що вона якось чи дуже довго розігрівається, чи в цілому її потужність там по відчуттям, наче на першому режимі підігріву. При тому, що ліва ручка вже гаряча-гаряча, а права тільки розігрівається. Можливо, їй просто треба більше часу на розігрів, можливо, просто в мене трохи посаджений акумулятор, тому що напруга на ньому зараз приблизно там 12,4 вольта, а має бути 14, а 12 вже під навантаженням. Можливо, через це. Але права ручка, яка не є основною, не є головною, вона нагрівається набагато повільніше. От, на цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що пояснив все адекватно, правильно і вам це знадобиться. На цьому бажаю всім успіхів і гарних доріг.